Покровськ став одним із головних центрів бойових дій на сході України протягом дві тисячі двадцять третього і сьогоднішнього двадцять п'ятого років. З моменту початку масштабної агресії Росії у лютому двадцять другого місто набуло стратегічного значення, яке значно зросло під час спроб окупантів прориватися далі на захід. Ситуація у цьому регіоні відображає усю складність і напруженість війни на Донбасі. Перші серйозні бойові зіткнення під Покровськом розпочалися навесні дві тисячі двадцять другого. Російські війська після захоплення значної частини Донецької області почали поступово просуватися в напряму західних рубежів. Однак стратегічне розташування Покровська, що дозволяє контролювати важливі транспортні артерії регіону, стало бар'єром на шляху противника. Протягом дві тисячі двадцять третього бойові дії посилилися. Підрозділи Збройних сил України розробили стратегію оборони та активних контратак, завдяки чому вдалося стабілізувати лінію фронту. Артилерійські обстріли стали повсякденною реальністю для місцевих жителів, але місто не здалося і продовжувало лишатися фортецею опору. Ключовими у зміні динаміки бойових дій стали ефективні контратаки Збройних сил України. Як зазначив військовий експерт Денис Попович у статті для УНІАН, контратаки для Покровська мають велике стратегічне значення. Вони дозволили відтіснити противника від міста та запобігти подальшим спробам його оточення. Збройні сили України використовували різноманітні тактики для підвищення ефективності оборони та наступу. Артилерійська підтримка. Збройні сили України активно застосовували сучасні гаубиці, отримані від наших західних партнерів для ураження командних пунктів та складів боєприпасів противника. По-друге, мобільні групи. Використання мобільних штурмових груп дозволило наносити швидкі удари по флангах ворога. І по-третє, дрони. F P V стали важливою складовою розвідки та ударних операцій. Вони допомагали швидко виявляти позиції противника та знищувати його техніку. Одна з найуспішніших операцій відбулася ще восени дві тисячі двадцять четвертого року, коли українські сили змогли вибити ворога з кількох ключових позицій на північ від міста. Це значно зменшило ризик оточення та забезпечило стабілізацію фронту довкола Покровська.
Станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого ситуація під Покровськом залишається напруженою, але контролюється українською стороною. Попри регулярні спроби ворога прорвати оборону, усі атаки успішно відбиваються. За словами представників Генштабу Зе Ес У, захисники Покровська готові до будь-якого розвитку подій. Місто перетворилося на символ опору та стійкості українського народу. Волонтери та місцеві мешканці активно підтримують військових, допомагаючи з постачанням ліків та засобів першої необхідності. Збереження контролю над Покровськом має вирішальне значення для загального ходу війни. Місто є важливим транспортним вузлом, що забезпечує логістику не лише для військових операцій, але й для населення регіону. Втрата цього населеного пункту могла б відкрити шлях до подальшого просування ворога на захід нашої країни. Крім того, успішна оборона Покровська демонструє світовій спільноті ефективність української армії та її здатність протистояти агресору навіть у найважчих умовах, які б вони не були. Неоціненну роль у зміцненням обороноздатності Покровська відіграє військова підтримка від Заходу, зокрема надані штатами системи «Хаймарс», гаубиці М сімсот сімдесят сім та деякі комплекси Пе Пе О. Вони дозволили ефективно протидіяти російським обстрілам. Великобританія забезпечила поставки бронетехніки та ракет, а Німеччина надала танки «Леопард» та системи «Айріс-Ті», які також активно використовуються для захисту неба. Бої під Покровськом – це відображення сили та стійкості українських захисників, які борються за свободу та незалежність своєї країни. Незважаючи на усі виклики, Збройні сили України упевнено захищають цей важливий рубіж і демонструють готовність до подальших перемог. Бої під Покровськом та інших точках фронту тривають щодня під постійним російським штурмом, що набув характеру м'ясних атак. Ворог кидає значні сили на захоплення українських позицій, незважаючи на величезні втрати. Для українських захисників це означає колосальне фізичне та психологічне навантаження. Кожен метр землі утримується ціною життя героїв, які захищають не лише свої міста, а й усю Україну. Підтримка армії – це не просто жест солідарності, а життєва необхідність. Постачання зброї, амуніції, медичних засобів та моральна підтримка громадян є ключовими у цій боротьбі. Битви в Покровську нагадують нам, що за кожною перемогою стоїть самовідданість захисників. Їх героїзм дозволяє іншим містам жити у відносній безпеці, а мирним жителям будувати своє майбутнє.
Кожна пожертва для армії, кожен волонтерський внесок і слова підтримки зміцнюють дух наших захисників і підвищують шанси на остаточну перемогу. Ця війна вимагає єдності та підтримки усіх українців, адже тільки разом ми змогли б вистояти перед обличчям російської агресії. Усі ці події – це не просто геополітичні зіткнення чи стратегічні маневри. Це безпосередня боротьба за наше з вами майбутнє, за право жити вільно, без страху за завтрашній день. Героїчний захист українських позицій під Покровськом, як і в інших гарячих точках фронту, є яскравим свідченням того, що ми готові віддати усе, аби зберегти свою землю та свою гідність. Кожен бій, кожен день на передовій – це не лише фізичне виснаження, але й емоційна та психологічна боротьба, де підтримка з боку кожного громадянина має неймовірне значення. Ми повинні пам'ятати, що кожен з нас, кожен у своєму місті може зробити свій внесок у цю боротьбу. Чи то фінансова допомога, чи то волонтерська робота, чи то просто через слова підтримки та вдячності, які ви також можете залишити тут, в коментарях. Якщо ми збережемо єдність, незламність і відданість спільній меті, ми здатні подолати будь-яку агресію. Тому важливо, щоб усі українці, незалежно від того, де вони знаходяться, пам'ятали про важливість цієї боротьби і кожного дня ставали частиною великої сили, що веде нашу країну до перемоги. Ця війна не лише боротьба за територію, це боротьба за майбутнє наших дітей, нашу гідність та незалежність. І тільки разом ми зможемо здобути перемогу, яка стане основою для побудови нового, сильного і справедливого майбутнього для України.